Всім привіт! Мене звати Міла і дякую велике, що приєдналися до мене на це заняття. Сьогодні ми будемо робити дуже класну практику на розкриття тіла та свідомості, яка найкраще підходить для ранку. Перш ніж ми почнемо, дозвольте вам нагадати підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео. І якщо вам сподобається ця практика, будь ласка, відправте її вашим друзям. Дякую. Сьогодні основний рух нашої практики – це буде латеральний нахил, в процесі якого ми будемо відчувати це розкриття з сторін. Як казав один з моїх вчителів, це відчуття розкриття з боків нашого тіла надає відчуття аури, захищеності або енергії навколо нашого тіла. Чому так відбувається, я розповідаю більш детально на своєму патреоні. Дуже раджу вам туди переходити. Там в мене повноцінні практики по 60 хвилин плюс, там, де я розповідаю дуже багато філософії, в мене більш детальні описи до відео. І ціна місячної підписки дорівнює всього лише двом заняттям у студії, а й дуже-дуже багато користі. Тому дякую вам велике і давайте починати. Перш ніж ми почнемо, я хочу вам сказати, що для сьогоднішнього заняття нам знадобиться йога-блок. Якщо у вас немає йога-блоку вдома, це можуть бути товсті книжки або навіть декілька книжок. Добре, і ми почнемо у положенні стоячи попереду нашого килимку. Як завжди, переконайтеся, що ваші ступні на ширині стегон. Не прогинайте поперековий відділ спини. Трошки підверніть ваш куприк. Розкрийте ваші груди, долоні. Зафіксуйте ваш погляд діагонально вниз або заплющіть очі. Уявіть, що хтось вас тягне догори за невелику тонку мотузку з маківки вашої голови, та ваші ступні залишаються заземлені та сильні на підлозі. Давайте зробимо перший глибокий вдих і видих через рот з полегшенням. Добре, ми почнемо з привітання та вшанування сонця. Тепер на вдиху широко підійміть ваші руки над головою, подивіться трошки догори. І на видиху широко опустіть руки донизу і складаємося донизу. Трошки зігніть ваші коліна, тут розслабте шию. Відчуйте, як маківка голови тягнеться до підлоги. Долоні на підлозі або на гомілках. На вдиху підводимося на половину. Ноги прямі, розкрийте ваші груди, погляд донизу. На видиху складаємося донизу, поставте ваші долоні на підлозі, зробіть крок назад правою, лівою ступнею у планку. Переконайтеся, що ваші плечі над зап'ястями, підверніть трошки куприк і напружте м'язи животу. Ви завжди можете відпустити коліна донизу або залишайтеся тут зі мною ще на один вдих.
І тепер на видиху відпустіть коліна, якщо ви ще цього не зробили, зігніть лікті, відпустіть ваше підборіддя та ваші груди донизу. На вдиху підійміть ваші груди у кобру. На видиху відпустіть груди, підверніть пальці ніг та відправте ваші стегна назад і догори. У цьому положенні переконайтеся, що ваші руки трошки ширші за ваші плечі. Розправте широко пальці рук і ступні на ширині ваших стегон. Розслабте шию та відпустіть голову. Дозвольте вашій голові бути важкою тут. Продовжуйте дихати. Тепер на наступному вдиху зробіть декілька вдихів та видихів. Разом з ними робіть дуже маленькі, маленькі кроки до рук. Подивіться, як багато цих маленьких кроків ви можете зробити. Коли ви дійшли до ваших рук, зігніть трошки коліна, складаємося донизу, розслабте шию, маківка голови тягнеться до підлоги. На вдиху підводимося на половину, долоні на підлозі або на гомілках. Погляд донизу. На видиху складаємося, коліна трошки зігнуті. Тепер зробіть декілька вдихів та видихів, щоб підвестися до гори. Дуже повільно почніть підводитись, просто дозвольте вашим рукам висіти попереду, можливо, навіть вашій голові трошки висіти попереду. Заплющіть очі, відчуйте ваш хребет. І коли ви вже підвелися, розправте ваші плечі, підійміть плечі вверх та назад. Відчуйте ваші лопатки, розкрийте груди і долоні дивляться допереду. Добре, продовжуємо на вдиху. Підійміть руки над головою, подивіться догори. На видиху складаємося донизу. На вдиху підводимося на половину, долоні на підлозі або на гомілках. Розкрийте груди, подивіться донизу. На видиху складаємося, поставте долоні на підлозі та зробіть крок назад у собака мордою донизу. Можете тут позгинати коліна, якщо ви цього не зробили на попередній стороні. Чомусь я про це не сказала. <laughs> Тому давайте зробимо це зараз, або якщо ви хочете залишатися і не рухатися, тут просто зігніть обидва ваші коліна, розслабте шию.
Добре. Поставте ваші ступні ближче одне до одного. На вдиху підійміть праву ногу догори. На видиху переведіть вагу тіла вперед, зігніть праве коліно та зробіть крок поміж рук правою ступнею. Якщо це не дуже доступно, просто допоможіть собі рукою ось таким чином. Переконайтеся, що ступні досі на ширині стегон. На вдиху підійміть руки над головою. На видиху залишайтеся тут, розслабте ваші плечі, зігніть трошки більше праве коліно, потягніться стегнами вперед. Зробіть тут ще один вдих. Розкрийте груди. На видиху відпустіть ліву п'яту на підлогу, поверніть стегна до лівої сторони, розкрийте руки до сторін. Подивіться на ваші п'яти, переконайтеся, що ваші п'яти більш-менш в одній лінії. Погляд до пальців правої руки. Зробіть тут ще один вдих. І видих, зігніть це коліно трошки більше. Тепер на вдиху випряміть праву ногу, підніміть руки над головою, подивіться трошки догори, долоні одне до одного. І на видиху зігніть знову це коліно і розкрийте руки. Подивіться до правої руки. На вдиху повторюємо. І на видиху розкриваємося. Вдих і видих. Ще раз вдих. Цього разу на видиху не згинайте ваше коліно та тільки розкрийте ваші руки до сторін. Подивіться вперед. Тепер переведіть ваші плечі трошки більше до правої сторони, а стегна до лівої. І потягніться правою долонею до вашої гомілки, щиколотки, або, якщо так зручніше, то на блок біля вашої ноги. Як вам зручніше тут. І тепер поверніть вашу ліву долоню догори і на вдиху підійміть праву руку над головою і витягніть її вперед. Поза трикутника. Продовжуйте тут дихати. Поверніть трошки груди більше до стелі. І подивіться, чи вам зручно повернути погляд до стелі. Давайте зробимо тут ще один вдих. Зробіть видих через рот. На наступному вдиху. Спочатку подивіться донизу. Відпустіть руки на підлогу. Підійміть ліву п'яту від підлоги, праве коліно зігнеться саме по собі. І на видиху тепер зробіть крок назад правою ступнею у планку. Переконайтеся, що плечі над зап'ястями. Трошки підверніть ваш куприк.
Напружте м'язи животу. Тепер поставте праву долоню ближче до центру килимку і переведіть ваші ступні на зовнішню частину правої ступні. Тепер на вдиху зробіть коло лівою рукою і на видиху витягніть її над головою. Ви можете залишатися тут, або якщо це дається трошки важко сьогодні, ви можете відпустити праве коліно до підлоги. Це називається бокова планка або вашістасана. Продовжуйте тут дихати. Давайте зробимо ще один вдих. На видиху відпустіть ліву долоню донизу, поверніться до планки. І тепер зробіть ще один вдих. На видиху ви можете зробити ту саму опцію, яку ми робили на початку, це коліна, підборіддя та груди донизу, або чатуранга дандасана, зігніть ваші лікті наполовину. На вдиху підійміть груди у кобру або собака мордою догори. На видиху відправте ваші стегна назад і догори. Собака мордою вниз. Переконайтеся, що руки трошки ширші за плечі. Трошки зігніть ваші коліна. На вдиху підійміть п'яти, зігніть коліна, подивіться між рук. На видиху зробіть широкий крок вперед або стрибок до ваших рук. Складаємося донизу. На вдиху підводимося на половину. І на видиху складаємося. Тепер на вдиху з прямою спиною підводимося догори, руки широко піднімаються над головою. І на видиху опустіть руки донизу. Зробіть тут глибокий вдих. Видих через рот з полегшенням. Добре, давайте зробимо тепер на наступну сторону. На вдиху підійміть руки над головою. На видиху складаємося. Вдих, підводимося на половину. На видиху складаємося, долоні на підлозі, крок назад у собака мордою вниз. Відчуйте, як долоні трошки давлять у килимок. Поставте ступні ближче одне до одного. На вдиху підійміть ліву ногу догори. На видиху переведіть вагу тіла вперед, зігніть ліве коліно та зробіть крок між рук або допоможіть собі рукою. Добре, тепер на вдиху піднімаємо руки над головою. На видиху залишайтеся тут, розслабте плечі, трошки більше зігніть ліве коліно, потягніться стегнами вперед. Зробіть ще один вдих, підійміть груди. На видиху відпустіть праву п'яту на підлогу, поверніть стегна більш до правої сторони, розкрийте руки. Залишайтесь, як ви стоїте, а я повернусь до вас. Поверніть ваш погляд до пальців лівої руки, зробіть тут вдих. На видиху зігніть це коліно трошки більше. Тепер на вдиху випряміть цю ногу, підійміть руки над головою, долоні одне до одного, подивіться трошки догори. І на видиху знову зігніть коліно, розкрийте руки до сторін. Продовжуємо вдих і видих.
Ще раз вдих. І видих, розкриваємося. Ще раз вдих. Цього разу на видиху тільки розкрийте ваші руки, залишайте вашу ліву ногу прямою. Тепер переведіть ваші плечі трошки більше допереду, а стегна назад. Потягніться лівою рукою до гомілки, щиколотки або покладіть на блок. Поверніть праву долоню до стелі. Тепер на вдиху підійміть праву руку догори. На видиху витягніть її над головою долоною донизу. Продовжуємо тут дихати. Тримайте ваше ліве коліно трошки зігнутим. Зовсім трошки. Це більш здорова позиція для коліна, ніж тримати його повністю прямим. Добре, тепер зробіть ще один вдих. Видих через рот з полегшенням. На вдиху подивіться вниз. Відпустіть долоні донизу. Підніміть праву п'яту, зігніть ліве коліно і на видиху тепер зробіть крок назад у планку. Цього разу поставте ліву руку ближче до середини килимку, переведіть ваші ступні на зовнішню частину лівої ступні. Тепер на вдиху зробіть коло правою рукою. На видиху витягніть праву руку над головою, долоною донизу. Ви завжди можете відпустити ліве коліно на підлогу, якщо так зручніше. Це також ще одна опція. Продовжуйте дихати, зафіксуйте ваш погляд. Практикуйте дрішті. Концентрація погляду. Ще один вдих. На видиху відпустіть праву руку донизу, поверніть ваші ноги у планку, поверніть руки. І тепер та сама опція. Зробіть вдих. На видиху опускайтеся повністю на підлогу або зігніть ваші лікті наполовину. Чатуранга дандасана. На вдиху підіймаємо груди, кобра або собака мордою догори. І на видиху стегна назад і догори, собака мордою донизу. Я обіцяю, це була остання <laughs> важка частина. Якщо вам потрібно, позгинайте тут коліна, якщо ні, то залишайтеся тут з трошки зігнутими колінами, розслабте шию. Добре, тепер на вдиху відпустіть коліна донизу. На видиху переведіть долоні до колін, сідайте на п'яти. Відпочиньте. Тепер витягніть ноги допереду.
<clears throat> Я повернусь до вас передом. Витягніть праву ногу прямою, зігніть ліве коліно. Покладіть ліву ступню до внутрішньої частини вашого стегна, можливо, до вашого коліна, якщо так зручніше. Зігніть трошки праве коліно і переконайтеся, що праві пальці ніг показують до стелі. Це ще один момент, коли нам може знадобитися йога-блок або книжки. Покладіть вашу книжку або йога-блок до внутрішньої частини правої ноги, десь приблизно до коліна. І покладіть праве передпліччя на блок, ось таким чином. Або, якщо вам не дуже зручно з блоком, спробуйте покласти на підлогу, ось таким чином. Спробуйте обидві опції. Поверніть ваші груди більш до лівої сторони. Тепер на вдиху зробіть коло лівою рукою. На видиху витягніть її над головою. Тепер на вдиху підводимось. Я приберу блок. Ні, на видиху. Знову повертаємось до тієї самої опції. Вдих. І видих, повертаємось. Ще раз вдих. І видих. Тепер ми тут затримаємось. Ви можете залишити руку в цьому положенні, або, якщо це доступно, схопитися лівою рукою за праві пальці ноги. Або ще одна опція – це зігнути лікоть та притримати маківку голови лівою долонею. Це дуже класна опція, тому що голова та шия відчувають таку підтримку, і в той самий час у нас відбувається це розкриття у лівій стороні. Не затримуйте дихання, продовжуйте дихати. Добре, тепер на вдиху повільно підводимось. На видиху залишайте долоні на колінах. Можете заплющити очі. Я знаю, це трошки інтенсивна сьогодні практика, більш така пробуджуюча, енергетична. Тепер давайте змінимо положення ніг. Цього разу ліва нога буде прямою, праве коліно зігнуто і права ступня до внутрішньої частини лівого стегна або коліна, де зручніше. Якщо ви використовували блок на правій або книжку на правій стороні, покладіть тепер до лівої ноги книжку або блок і покладіть ліве передпліччя на книжку, блок або підлогу, як вам зручніше. Переконайтеся, що ваше ліве коліно трошки зігнуте і пальці ніг показують догори. Я повинна була це сказати до передпліччя. <laughs> І тепер на вдиху поверніть груди трошки більше до правої сторони і підніміть праву руку над головою і витягніть її. Видих. Тепер на вдиху повертаємося. І на видиху знову повторюємо. Вдих і видих.
Ще раз вдих. І видих. Не поспішайте. Добре, тепер ми затримаємось тут ті самі опції. Можна схопитися за пальці, можна залишити руку таким чином або зігнути лікоть та притримати маківку голови. Добре, тепер на вдиху піднімаємось до центру. Видих, залишайтеся тут, розслабте ваші долоні на колінах. І тепер з'єднайте ступні разом. Зігніть коліна, поза метелика. Схопіться за гомілку, за щиколотку або навіть за ступні на вдиху, розкрийте груди, потягніться маківкою голови трошки до стелі. На видиху робимо нахил, зігніть ваші лікті, нахиляємося донизу, бо, можливо, якщо це не дуже доступно, просто нахил голови. Це також опція. Добре, тепер на вдиху підіймаємося і на видиху. Залишайтеся тут, і я запрошую вас у положення сидячи на чомусь, що може підняти ваші стегна, наприклад, подушка, складена ковдра або йога-блок. Я сиджу сьогодні на йога-блоці, як завжди. Поставте ваші ноги у зручне положення. Можливо, навіть сядьте на стілець з прямими ступнями на підлозі. Розслабте ваші руки на колінах. Ми завершимо дихальною вправою, в якої ми будемо вдихати на рахунок 8, затримувати наш вдих на рахунок 4 і видихати на рахунок 4. Це доволі довгий та глибокий вдих. Сьогодні просто зверніть увагу на ваш вдих, як він себе почуває. Зазвичай наш вдих пов'язаний з цим процесом сприйняття чогось. Можливо, ваш вдих сьогодні трошки більш важкий або неглибокий, просто зверніть на це увагу. Добре, заплющіть очі, розслабте м'язи обличчя, трошки відпустіть нижню щелепу, дозвольте, можливо, щоб ваш рот трошки розкрився.
Давайте разом зробимо повний видих тут. Вдих на рахунок 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Затримаємо на 4, 2, 3, 4. І видих на рахунок 4, 2, 3, 4. І тепер вдих на 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Затримаємо на 4, 2, 3, 4. Видих на 4, 2, 3, 4. Вдих на 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Затримаємо на 4, 2, 3, 4. І видих на 4, 2, 3, 4. Будь ласка, продовжуйте самостійно ще декілька разів. Якщо вдих на 8 – це забагато для сьогодні, просто рахуйте трошки швидше або зробіть вдих на рахунок 6 приблизно. Будь ласка, зробіть ще одне коло цього дихання. Після останнього видиху на рахунок 4 повільно відпустіть цю техніку дихання. Поверніться до свого звичайного дихання. Поверніться до свого тіла та з'єднайте долоні разом навпроти грудей. Анджалі мудра. Відпустіть голову трошки вниз.
Дякую велике, що практикуєте зі мною. Я бажаю вам гарного дня. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Я обов'язково прочитаю та відповім на всі питання. Я бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.